На свято Благовіщення у Києві зібралося понад двадцять тисяч людей на заклик опозиції. На в'їзді до столиці їх намагалися зупинити міліцейські кордони, але люди прорвалися. Хмельницькі свободівці навіть заблокували рух на Житомирській трасі.
На тому пішохідному переході, де ми ходили, нас було приблизно десь чоловік до сорока. Ми перекрили лише одну полосу, через те, що ті, що є напрямок з Києва, ми не стали перекривати.
Працівники ДАІ впевнились в тому, що наші дії серйозні. Вони покинули свій пост і уїхали. Це було декілька екіпажів, порядка п'яти екіпажів. Нікому нічого не пояснивши, злякавшись людей.
Біля підніжжя пам'ятника Тарасу Шевченку разом лідери трьох опозиційних сил.
Ми різні політичні сили. У нас різна ідеологія, різні погляди, але нас об'єднують одні погляди. Ми хочемо жити в демократичній країні. Нас об'єднує те, що ми боремось проти всього режиму.
Лідера націоналістів люди вітали скандуванням.
Ми що, хочемо чогось там особливого? Ми манни з небес хочемо? Та ні! Ми людського життя хочемо, щоб до нас, до українців, ставилися як до людей, а не як до тварюк. Ми хочемо, щоб не топталися по нашій національній гідності. Ми хочемо відчувати гордість за те, що ми є великою нацією.
Влада не має більшості в парламенті, саме тому її депутати втекли на вулицю Банкову, де ніби ухвалювали закони. Це політична оперетка, заявив Олег Тягнибок.
Режим боїться, режим починає сипатися. І навіть сам той факт, що вони втікли з парламенту і пішли на Банкову поближче до президента, і там дійсно як щурі сховалися, нікого не пустили. Але ж по телевізору ми бачили, як руки тряслися, як того Янаєва. Вони ж то розуміють, що чинять державний злочин. Вони ж то мали розуміти, що є заколотниками. Вони вже сипляться, тому нам з вами треба їх підштовхнути.
Останній патрон влади – всеукраїнський референдум, на якому хочуть протягнути рішення про мажоритарні вибори, двопалатний парламент та обрання президента в один тур, попередив народний депутат Андрій Іллєнко.
Дана команда по всім обласним адміністраціям, по всім органам влади готувати псевдореферендум, який повинен відбутися вже в найближчі місяці, який повинен остаточно знищити народовладдя в Україні, розколоти Україну і знищити нашу державу. А ми будемо говорити про диктатуру, яка стала жахливою реальністю, коли ми всі будемо жити в совково-олігархічному концтаборі.
Зупинити агресію влади можуть тільки масові акції непокори, переконані опозиціонери.
Спочатку виходять сотні,
Потім виходять тисячі, а потім повстають мільйони. Цей режим буде зміщений. Наше завдання – відставка Януковича і новий український президент.
Єдине, чого боїться ця банда мерзотників і заколотників, це вашого гніву, це вашого масового виступу. Ви маєте також прекрасно розуміти, що ви правильно вимагаєте від нас, від політиків, від депутатів абсолютної самопожертви і власного прикладу першим йти на барикади. Повірте, ми готові. І ми готові померти за Україну. Але ви повинні масово виходити на вулиці.
Всеукраїнська акція «Вставай, Україно!» наступного тижня триватиме і на заході, і на сході країни. дев'ятого квітня в Луцьку, десятого в Рівному та тринадцятого в Полтаві. вісімнадцятого травня генеральний збір у столиці, нагадали лідери опозиції.